Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. Сьогодні я вас запрошую на ферму, на якій живуть свійські тварини. І що з ними трапилось, ви зараз дізнаєтесь. Тварини бувають великі і маленькі. Тож починаємо. Пройшов рясний дощ. З'явилися калюжі, ось такі. Вони схожі на геометричні фігури. Назвіть їх, будь ласка. І в калюжах прибігли бавитись поросята. Полічіть поросят, скільки їх було. Кількість ми позначили цифрою три. На фермі жила собака з маленьким цуценятком. Скільки було цуценят? Наталка любила з ним бавитись. Маленькі кошенята гралися з м'ячем. На що схожий м'яч? Що він вміє робити? А ви полічили кошенят? Скільки їх було? Двоє. А кількість ми позначили цифрою два. Молодці. А тепер пригадаємо цифри і в якому порядку вони розташовані. Маленькому цуценятку було незатишно в цьому будинку. Який за розміром будинок? Він великий. І цуценятко вирішило збудувати новий. З круга можна побудувати будинок? А з одного трикутника? А з квадрата? Подумайте, малята. А я вам розкажу зараз, як це можна зробити. Приготувалися? Ми беремо квадрат любого кольору, перегортаємо кольоровою стороною на стіл. Від куточка до куточка потрібно розлінувати цей квадрат. Мамо або тато вам допоможуть.
Беремо ножиці і розрізаємо по лініям. У нас вийшло два трикутники. Пам'ятайте, як користуватись ножицями. Будьте обережні, не піднімайте їх високо. Правильно тримайте. Далі розрізаємо трикутники ще по лініям. І у нас вийде чотири трикутники. Ви порахували? Якщо скласти трикутники, получиться знов квадрат. Ось так це ми робили. Розрізали квадрат по лініям. А тепер з трикутників потрібно скласти будиночок. Якщо взяти три трикутники, вийде ось такий будиночок. А з чотирьох трикутників получиться такий. Потім трикутники викладаємо на папір. Беремо все, що потрібно для того, щоб наклеяти: клей, пензлик, серветку. Змащуємо кожну деталь. І у нас вийдуть ось такі будиночки. Маленький цуцик дуже задоволений. А зараз ми пригадаємо, що ми сьогодні робили. Як вибирали геометричні фігури, що вміє робити м'яч, хто більший, доросла собака чи маленьке цуценятко? Скільки було поросят? Ось така подорож на ферму вже підходить до кінця. Але я думаю, що ми скоро зустрінемось. До побачення, малята!